Україно! Вітаємо з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком! І маємо для всіх українців трохи антарктичних побажань.
Хай буде у вас стільки щастя, як снігу в Антарктиді.
Достатку, як в морі крилю.
Хай успіх ганяється за вами так стрімко, як леопард за пінгвінами.
А здоров'я буде міцнішим за льодовиковий щит антарктичного континенту.
Нехай ваші мрії здійснюються так швидко, як змінюється погода над Галіндезом.
Гарні новини приходять стабільно, як пінгвіни до Вернадського.
Хай сила та витримка триватимуть стільки, скільки літній день біля Південного полюсу.
А негаразди нехай трапляються так само ніколи, як білі ведмеді в Антарктиді.
Але головне, хай в Україні буде перемога, а вся українська земля буде територією миру і безпеки, як вся Антарктика.
Хай над Кримом, Донецьком, Луганськом та усіма нашими іншими окупованими містами та селами замайорить синьо-жовтий стяг, як уже майже двадцять дев'ять років над Вернадським.
Хай усі захисники та захисниці України повернуться додому живими та здоровими, а бойові пінгвіни ще й до Антарктиди.
Наша вдячність усім їм безмежна.
Слава Україні!
Героям слава!